Петька. Привіт, Петька. Всіх вітаю на каналі своєму Живий двір. Він живий, слава Богу. Ми живі. І надіємося, молимося, що буде так і далі. Живемо, займаємось своїми справами. Ну, що хочу сьогодні сказати. Дивіться, в нас затягнуло небо. Зранку було дуже жарко, спекотно, парило. Я так і думала, що буде, напевне, дощик. Дощик ось тільки що трішки пройшов, каченяток я перегнала он і вже закінчився. Ну, це був наче не дощ, а просто пару капель. І індичка втекла. Хочу зараз вигнати кохінхінів. Тю-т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 ю. А ну, підуть чи ні? Тю-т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 ю. Тю-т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 ю. Йдіть на вигул. Ні, вас я не звала. Тю-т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 ю. Йдете на вигул? Тю-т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 ю. Виходьте. Хочу вигнати трошки попастися. Дощу нема. А вони там сидять в тому невеличкому вольєрі. Ці хоч тут нормально сидять. Оно, побігли, дивіться. Вискакують. Кш-кш, куди? Ну, ти подивись на цих курей. Тю-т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 ю. Де зайка? Тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю. Півень, куди ти? Ну? Кш. Давай виходь, заходь. Ну ти подивись на цього півня. Тю-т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 ю. Зараз будуть бої. Тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю. Диви, вийшов і зайшов. Ну як хочеш, я що ж, я ж не буду цілий час тут стояти і чекати тебе. О, вже б'ються. Тихо! Головне, щоб той півень не побіг і не спортив мені курочку кохінхін. Я щас поб'юся! Я щас поб'юся! Яка вредна курка! Це ж квочка та. Давай. Тю-тю-тю-тю-тю, передумав, іди. Тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю. Кохінхін. О, вони мені сьогодні подарували 3 яйця. Бачите? Мої зайки. Виходь! Ну, як хочеш. Вредний півень. Ох і вредний. Так. Он, отаку випускаю та й попасу. Скільки вийшло? 5. Одненька ще там. Ну, а нехай як хочуть. Ті захотіли, то вийшли. А зайка вийшла чи ні? Ну, зайку я в город уже не випускаю, оно зайка. Вона кабачки почала клювати, там уже томати достигають, і вона почала вже шкоду робити, да, зайка?
Так, несу яйця. Ось каченятка були на вигулі, бачите, я їх вже перегнала. Ну, дощик почався, я не хотіла, щоб вони по мокрій траві ходили. А ці накриті. Карлики вон. Думаю, що це у мене карликова порода курей, це бентамка, а там є різні. То в мене здається, що це горіхова. А оце чорненька, я не знаю, це, напевне, також горіхова, а може якась інша. Бачите, є чорненька вон навіть. Ну, основна маса коричневеньких. Ось. Ну, а то старшенькі, то їхні один вивод. Це там барвиста браківська, як має бути, не знаю, правда чи ні. І оці біленькі якісь там мішані, казав той дядько, що мені яйця продавав. Ну, це всі яйця, всі курчата від одного господарства. Кш-кш-кш. Да? Ось. Так, несу, занесу. У мене вже, до речі, є яйця кохінхіна. Потрібно вже відправочку робити, ось назбирала трохи. Дивіться, ось ця кохінхіна зліва, а там моїх мішаних. Бачите, вони навіть по кольору відрізняються. Хто розуміється в цьому? Так, лоток мені потрібен. У мене тут лотки є. Є замовлення, до речі, на мішаних яєць на 100 штук дозбирую. І потрібно буде <laughs> зробити відправочку. Так. Ну так. Ще гортензія квітує, дивіться. Ну, вже так, вже вона геть, ну, така велика, красива, але вже дуже довго, до речі, квітувала. А це тільки починає. Дивіться, яка ця красивенна. Це інший сорт. І пахне, і то також інший сорт, дуже гарно. До речі, мені казали, що вам на заборі потрібно горщички. У мене є горщички, вон там глиняні, бачите? Плетений заборчик і глиняні горщички. Лілії, подивіться, які супер красиві. Тут ще гортензія квітує, ну, вже вона скоро-скоро переквітує. Але все одно дуже гарно. Мама займається з папою. Яблука, дивіться, подивіться на цю яблуню. Наче здуріла. І в мене такий в цьому році білий налив. Здорові яблука, отакі, як моя рука. Я не знаю, у нас ніколи таких яблук не було білого наливу. Ці, дивіться, троянди ще квітують. Оця змінює колір, яка гарна, ця біла. Дивіться. Курочки пішли гуляти. Флокса тут цвіте. Пахне, цілий день пахне. Коротше, краса неймовірна.
Сливка. Сливка вже ось-ось і буде готова. Можна буде їсти. Подивіться на ці гілки. А ця, напевне, гілка і зламалася. Да, зламалась. От зараза. Як жалко. Ну, звісно, вона така важка, що поламається. Бачите? Ну, що ти зробиш? Дивіться, боже, скільки там слив. Я в шоці. Ну, ось тут такий квітник у нас ще є, чорнобривчики, он калачики. Дивіться, яка краса. А я сьогодні чим займаюся? Сьогодні я білю вольєр. Курчатка там он ганяють, попереселяла всіх. Це вже я, в принципі, розповідала. Хто не дивився, то кажу. Курчата старші в тому вольєрі, каченята там, де були. Тут уже, тут де австралорпики, вони тут живуть. Ось вони тут ганяють. Кохінхіни. Де вони? Тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю! Може, підете? Тю-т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 ю! Петруша! Тю-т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 ю! Виходь! Виходь! Тю-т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 ю! Я білю оцей вольєр. Там, де були карлики. Ось вапно розвела, воно тут у мене гаситься. Можна гашеним, можна не гашеним. Кш-кш-кш-кш. Ще як залишиться, то сарай побілю. Отут зараз живуть карлики, все поприбирали тут, почистили, а там готуюся. Кш! Ще тебе не хватало. А тут готуюсь до нових курчат, якщо сидить ще квочка. На яйцях від моєї знайомої. Виходиш, Петя? Не хоче. Ну і тут побілю трохи ще кохінхінчикам, щоб паразитів не було. Ну, отак, і ще потрібно мені сьогодні почистити крилятники. Завтра хочу зробити вакцинацію. Да, Петька? Кругаля? Відкрили тобі калітку, да? І все, і пішли. І забули кроля. І забули мого кроля. Курочки грибуться. Вчора наробила їм комбикорму, гранулки. Ну, так потрошки щось робимо, працюємо. Не завжди є час знімати щодня відео. Будемо бачити, як там далі. Багато роботи, можливо, буду знімати там раз в тиждень. І там так, щоб щодня загружати, але відео буде, наприклад, за якийсь період там невеликий. Ось, ну, побачимо. Просто стараюся все показувати, як є, друзі. Город, он, що, кабачки є. Тут тепличка немає томатів ще, томати дозрівають вже на грядці. Ну, трошки є огірочки. Ось, для консервації нема, але щоб поїсти є. Не купуємо вже огірочки, вже, в принципі, потрошки є. О, це ще що таке? Чого це воно?
Не поняла. Дивіться, як зав'язався і вверх не хоче йти. Ну, сам себе душиш. Сам себе зав'язав, дивіться. Турбецело. Диви, сам себе задушив. <laughs> Бо яке дурне. О, все. О, все, піде вверх. Сам себе вусиком задушив. Плівся, плівся та й не доплівся. О, дивіться, який в нього огірок уже є. М? Супер. Свій, вкусний. Тут нема огірочка. Ну і зараз швиденько ще покажу вам томати. Та й на тому все, піду працювати, а то відео знімаю, а робота не робиться. Тут попідв'язувала сьогодні томати трохи, це самосівні черіки. Бачите, отакі ось. Ну, щось та й може буде, якщо не похворіють. Тут якісь цигани, вон, чорні, фіолетові, ця жіночка дала нам. Ось, ну а тут картопля ще. Мама копала, казала, є, але дуже глибоко. Вони в цьому році її глибоко з папою садили. І каже, що рано ще. Томати потроху дозрівають, дивіться, які здоровенні. Не знаю, камера передає чи ні. Ось такі томати. Розовенькі, он там є рожеві. Такі ось, бачите. Ну, мені подобаються. Тьфу-тьфу. Є. Бочечки є такі, що закривати, консервувати. Ось, ну такі, бачите, перчик почав наливатися. Ну, в цьому році все пізніше, тому що самі знаєте всю ситуацію з війною. Ось, ну такий, бачите, перчик уже трохи пішов, вон там нав'язався. Капусточки дві штуки є. Таких молодих. Ну, ми для себе, для салату тільки. Уже ця, бачите, почала квітувати, качанчики почала формувати. Ну, ось отак, отакі в нас справи. Так, наче в одному відео стараюсь показати вам все. Ось. Так, кукурудзка. Би тут пролізти. Базилік тут в контейнері йому подобається. Пішов, бачите, в ріст. Гарно, бо щось його їло в цьому році. Так, давайте цей бурянець кинемо курчатам. Тут також попіднімала томати, ось тут самосівні. Це я не садила, це мені вони тут, в принципі, і не до чого були. Ну, насіялись, то насіялися. Вон. Пізніша кукурузка, яка посіяна, пізніше вже пішла в ріст. Тут томати, тут курчатка. Старшенькі, давайте старшеньким кинемо цей бур'янець. Що, дощик налякав? Нате.
О, вони зараз будуть гребтися. Так, так. Чч. Ховайтеся. Так, огірочок тоді заберу. Ну, а тут середні курчатка, бачите? Водичка в них тут є. Поставила їм корма, вже порозсипали, порозгрібали. Ну, таке. Курчата є курчата, що ж ти їм зробиш? Ось, ну такі от справи в нас. Все, буду йти білити, кролятник чистити. Так, я надіюсь, кріль не втік, то я так каліточку не закрила йому. Ні, наверху сидить він у клітці. Все, друзі, всім мирного неба, перемоги нам усім. Всім пока-пока.